Засипати снігом Львівщину почало учора увечері, тож комунальники на ногах з п'ятої ранку. Щоправда, вдень вийшло сонечко, тож перепрацьовувати їм сьогодні не довелось.
Станом на сьому годину вони вже використали сто сорок чотири метри кубічних піскосоляної суміші. В першу чергу ми, звичайно, взяли для механізованого прибирання магістральні дороги.
Водії дивуються, цього разу комунальники на погоду зреагували оперативно. На слизькі дороги не скаржаться.
Половина сьомої їхав по Стрийській, був приємно здивований, що була Стрийська і вниз посипано.
Ну, о десятій годині я заїхав у Львів, ну так, було все нормально, дороги посипані, без происшествий, як то кажуть. Все нормально.
А от пішоходи від роботи комунальних служб не в захваті. Тротуари у центрі міста перетворилися на ковзанку. Від падіння людей рятують парапети.
То ненормально, бо я мушу вважати, щоб не впасти.
Це є ненормально, абсолютно, щоб в центрі була така скускота.
Якщо посипати піском, ну, то я думаю, лід перестане таким слизьким бути. Якщо без піску, думаю, всі будуть падати.
Надіємося, що через тиждень буде краща ситуація.
Загалом прибирати місто від снігу готові понад сто машин. У кінці минулого року з міського бюджету виділили гроші, аби замінити стару техніку. А з тридцяти п'яти одиниць отримали лише вісім. Усе через казначейство.
Якщо в нас не буде цієї додаткової техніки, то просто збільшиться час на це прибирання.
А тим часом синоптики прогнозують, завтра істотних опадів не буде, а отже в кінці тижня варто очікувати сніг з дощем.
З п'ятнадцятого числа слід знову очікувати наступну порцію опадів, от, які теж будуть з дощу переходити в мокрий сніг і навпаки з мокрого снігу в дощ. З двадцять другого числа очікується похолодання. Але чогось такого завального, ну скажімо, сильних морозів до двадцяти градусів поки що не, ми не бачимо.
Синоптики закликають пішоходів подбати про зручне взуття, а водіїв бути на дорогах обережнішими, адже очікують ожеледицю. Марія Шепель, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.